Довго спала Україна, довго сизий ворон спав, гей, довго спала Україна, довго сизий ворон спав. Як проснувся, спом'янувся, що колись він волю мав, гей, як проснувся, спом'янувся, що колись він волю мав.
Сизим крилом розмахнувся, всіх українців позбирав.
Гей, сизим крилом розмахнувся, всіх українців позбирав. Тільки, браття, не лякайтесь, на Україні зробим рай, гей, тільки, браття, не лякайтесь, на Україні зробим рай. Нам на чолі став Бандера, ми комуну розіб'єм, гей, нам на чолі став Бандера, ми комуну розіб'єм, гей, нам на чолі став Бандера, ми комуну розіб'єм.